Доброго дня глядачам та гостям мого каналу. Сьогодні я знаходжуся на одній із своїх ділянок з часником. <clears throat> Нагадую, цей даний часник посаджений однозубкою. І ось такий воно вже вигляд має. Деякі із рослин вже мають відстань, висоту десь вже по п'ять-сім сантиметрів. І здебільшого всі повикидали вже два-три листочки, деякі чотири. Такі вже вони в мене радочки навздовж видно. І в подальшому вирощуванні у нас полягає проблема наступна. Будемо вносити азотні добрива. Азотні добрива будемо вносити. <clears throat> Я взагалі про, розкажу зараз про свою норму внесення, яку я буду вносити на свій часник. Це буде двісті кілограмів селітри на гектар, це буде сімдесят кілограмів карбаміду і це буде п'ятдесят кілограмів на гектар сульфату магнію. Це те, якби буду я вносити в, на весь період вегетації. На початку буду вносити аміачну селітру разом з, десь це десь буде разом з сульфатом магнію, це буде десь за тиждень другий, якщо погода не зміниться. <clears throat> А далі буду вносити карбамід з сульфатом магнію. Буду ділити його на два етапи ці всі, можливо, навіть і на три, побачимо по погодних умовах. Отаке, такі буду робити далі з ним маніпуляції. <clears throat> Покажу, який вигляд має моя однозубка, котра мала фракцію. Бо та мала два і два, ця мала один і чотири. Отакі вони трошки меншечкі. Трошки тоньше просто стебло, а так то він взагалі непогано виглядає. Тут далі ще в мене також посаджена була однозубка фракцію один і чотири і нуль вісім. То це вона саме починає де-не-де витинатися. Така в мене вже є. Такі радочки видно теж гарно виходили. І оце теж я посіяв. Саме починає витинатися мені моя однозубочка. Це буде мені вона на наступний рік посадковий матеріал. Оцих один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім радочків. Це в мене лишилася така сама найменша фракція, я її тут висіяв, щоб мені на наступний рік мати посадковий матеріал також. Ось такі радочки видно. Ось такі. Саме вона починає витинатися.
От. А тут вже у нас <clears throat> однозубка, котра має була фракції два плюс. То два сантиметри і вище. Отакі вже вони радочки великі, вже повитиналися по два, по три, по деякі по чотири листочки. Отаке воно. Такий воно вигляд має. Зараз ще перейдемо на другу ділянку. І так, знаходжуся я на своїй другій ділянці з часником. Тут також часник має таку саму величину. Так само видно гарно всі радочки навздовж. От. Прекрасно видно всі радочки. <clears throat> Отже, повністю видно, як ростуть радочки. Що скажу на рахунок бур'яна. На рахунок бур'яна. Бур'ян, котрий був, він був з осені покритий стомпом триста тридцятим. І так як би такого великого її забур'яненості тут я не бачу. Тріщини вже починають братися, але земля ще дуже волога, ще з неї ще вона ліпиться. Ще тут зарання куди-небудь що ще робити. Такий вже вигляд вони мають ці листочки. Вроді доволі непоганий, нема пожовтіння, нема нічого. Непогано він має вигляд. Мені, для мене мені дуже подобається. Зараз покажу, який вигляд має в мене. Ще є один радочок із цибулею. Тут навздовж такий радочок, один цибулі. І отакі вже є деякі. Отже, хлопта є. Деякі з цибулин вже повилазили, такі здорові. Це вона була саджена також на осінь разом з часником. Тут в мене є ще один окремий сорт, тут взяв на розпліт. Можливо, ще візьму. Це в нас вже посаджений зубок. Це такий часник, котрий має велику витримку для лежачості, та як би казати правильно, довго зберігається. Пробую його розвести. Він такий білий, не знаю, який його сортність, але з... дивлячись по ньому, що в нього стебла йдуть такі доволі немалі, гарні. На наступний рік я його більше розведу, замовлю у людині, щоб вона мені лишила з них бульбочку і разом викуплю в нього бульбочку і разом викуплю оці стебла, котрі лишаться самі з часничинами.
Він такий непоганий лізе, такі грубі, відносно пальця, такі грубі стебла. Непоганий. Будемо бачити по його посортності, будемо бачити по його, як він буде зберігатися. <clears throat> Бо даний сорт, який в мене засаджений Любаша, то він до Нового року ну, дуже важко долежує. Новий рік, то це вже все. Це вже він там далі, після Нового року він починає вже чорніти, портитись і гнити. <clears throat> Отакий вигляд моя має друга ділянка. Зараз піду покажу ще разом і третю ділянку. Будемо бачити, зараз піду ще на третю ділянку. І так, знаходжуся я на своїй третій ділянці з своїм часничком. Отож, перші сходи вже такі. Тут, нагадаю, у нас був посаджений зубець. Зубець, не скажу якого сорту, був куплений чи то на базарі, чи де. Дружина купила, потім з цього ми розвели трошки його. А такі вже теж радки видніються тут. А далі тут в мене посаджена однозубка. Так все видно гарно донизу, як, які йдуть радочки. Тут також поміж ним є і, і тогорічні всходи, <laughs> та як би кажуть, втрати. От тут, тут зійшло, тут зійшло, там зійшло далі в міжраді, але не проблема, воно це все повисапується потім. Отакий вигляд має моя однозубка. Тут у мене знаходиться, ця ділянка знаходиться під південним склоном, то тут, тут вже, от можна видіти, що тут вже земля розсипається. Тут вже можна десь за тиждень буде закривати вологу. Такий тут вигляд вона вже має. Тут мені більше вже подобається, вже щось можна буде робити тут. <clears throat> А тих двох ділянках ще в мене там за волого, за мокро. Отакі як екземпляри вже гарні. Такі вже листки на ньому красиві. Великі. Вже жене четвертий листочок. От тут думаю, що я буду робити швидше перше внесення аміачної селітри, бо тут він швидше виходить в мене. Тут воно має кращу, кращий обігрів, і тут йому більше сонця і тепла. От такий в мене тут виходить мій часничок. Це моя ділянка тут невеличка, вона два, два, дві соті. Там попередні ті виходять двадцять сотих загальна, загальна, майже там дев'ятнадцять вроді сотих. От. Такий вигляд має вже бур'яни.
Але вони вже і посохли. Деякі і не посохли. Деякі ще є, але я думаю, пізніше буде ще друге внесення в стомпу. Я думаю, що стомп їх повинен забрати, якщо вже стомп не забере. Будемо вносити другий гербіцид. Я не пам'ятаю, вроді челендж зветься. Будемо пробувати ним працювати. Цей часник, який йде з зубця, то взагалі йде такі грубі листки на ньому. Красивий, гарний. Отакий вигляд. Добре, тоді йду ще на малини гляну. А це в мене радок полуниць один і другий. Тут же теж можна буде вже закривати вологу. Тут треба буде розсипати ще селітру по малині. І другу малину, це літня, треба буде зробити так, як я з тим першим радочком. Цей ще радочок не підв'язаний. Цей вже радочок підв'язаний, я його позапутував отак на шнурок. І він вже має хоч якийсь вигляд, що можна буде в'їхати ним, на нього трактором міжраді, бо тут міжраді росте, ого-го, що тут тільки не росте. Таке, бо я осінь не, не проходив, тут мені не вдалося пройти мені фрезою після цих всіх робіт. <clears throat> Недавно підсипав цю ділянку. І ще там в мене за лісом є ділянка. Біля лісу є ділянка, я її підсипав повністю всю кураком. На другий день пішов дощ, все прекрасно. Так як має бути. Отакі ділянки. Ці ділянки я, оці малини, котрі тут в мене є, вони вже теж, о, до речі, як вже йде, виходить малина, малина вже виходить. Ще малина вже пішла в ріст. Отакі вони вже мають. А це вже вони йдуть майже скрізь. А ще тим більше йдуть в міжрадді, взагалі, де не потрібно, і треба буде проходити чим пошвидше фрезою. Бо вже йдуть отакі, отакі, отакі вже є всходи. Отакі теж, і вони йдуть всі в міжраді, вони не йдуть в радку. І це все треба буде обрізати, щоб воно не тягнуло, не брало на себе поживних речовин, я так думаю. От, є такі місця, що взагалі повністю всі, весь корч отак пішов повністю, хоча корч знаходиться рядок тут, а тут все повністю пішло, оце поверху малина повністю. Я думаю, що я їх, я думаю, що я їх повністю всі повирізаю. Ну, це, це не проблема, це все буде робитись пізніше. Далі я її поливав. Ця малина вся полята з сечовиною. Я цілу зиму на неї возив. Лишились сліди. Я думаю, що вона має бути гарним, мати вигляд. Добре, тоді йду, щось буду робити. <clears throat> Хотів зняти таке коротеньке відео, але воно вийшло вже не коротеньке, поки обійшов всі городи. Отакий вигляд мають мої ділянки з часником.
Будемо далі робити перше внесення аміачної селітри. Будемо далі бачити. Будемо знімати на відео. Будемо показувати. Добре тоді. Всім дякуємо за увагу. Бувайте здорові, до побачення.